Драйвові та азартні козацькі перегони влаштували в ПАДІЮНі. Учасникам змагань довелося переносити колоди, стрибати по шинах, пролізати через мотузкову плутанку, долати навісну переправу, транспортувати потерпілого, а ще співати патріотичні пісні та перевірити свій інтелект.
Мені сподобався етап інтелекту, так як якщо здоровий дух, то це має бути і здорова голова, а інтелект питання дуже були цікаві і непрості. Наприклад, морське око України. Я знаю морське око Словаччини, але морське око України, якщо ви знаєте, це наш рідний Синевир. Це той випадок, коли діти можуть просто погратися і немає ніяких обмежень для того, щоб вони побісилися. І спорт – це завжди добре для малих дітей.
Чудово, допомагає краще для здоров'я, <laughs> розвиває. А ти що скажеш?
Я скажу, що це дуже захоплююче, це таке.
Неймовірний оп... досвід.
Тобто те, що зробили дорослі, це дуже важливо для нас, тому що ми зараз можемо в місті згрупуватись, і ця дружба в ці часи, вона дуже важлива для нас.
Це корисно тим, що діти хоч колись можуть вийти на вулицю. <laughs> Зазвичай, знаєте, в наш час всі сидять вдома. Ну і взагалі ці навички не будуть, не будуть лишніми в житті.
Це військово-патріотичний захід для дітей різного віку. Запросили до участі не лише вихованців ПАДІЮНу.
Цей захід підготували два наші відділи туристсько-краєзнавчої роботи і національно-патріотичного виховання. Він допомагає нам зрозуміти, що ми сьогодні дійсно, от кожен з нас це справжній патріот. І навіть кожна дитина, вона відчуває себе патріотом, тому що ми переживаємо за свою державу, ми переживаємо за тих воїнів, які відстоюють нас зараз на, у, у війні. Ми готові сьогодні змінюватись, ми готові зробити все, щоб ми були вільними і могли спокійно жити у своїй державі.
Подолавши усі перешкоди, діти мали змогу одягнути справжній бронежилет, шолом та маскувальну кікімору.
Ну, десь трішечки тяжкий.
Тяжкий скільки десь важить, як думаєш?
Десь десять кілограм.
І важко, мабуть, воїнам в такому ходити.
Ну, думаю, їм не тяжко.
Я думаю, бронежилет він е, трохи тяжкіший, але якщо його так надіти, то він досить легкий.
Я одягла кікімору.
Що це таке?
Ну, це щоб захисники могли захиститися, щоб його не було видно.
Я думаю, військовим в ній тяжко ходити, тому що погано видно.
А ще усіх охочих вчили надавати домедичну допомогу. Шестирічна Соломійка нові знання засвоїла швидко.
Стукала їй п'ять разів і, і, і натискала п'ять разів, щоб вона виплюнула той кусочок, який залишився. Я робила, закривала носик і дихала у носик, щоб вилікувати дитинку.
Козацькі забави вдалися, у ПАДІЮНі обіцяють їх урізноманітнювати, ускладнювати і проводити частіше.